Які будуть пропозиції?
Дяченко.
Дякую. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Дякую. Голосуємо за секретаря спільної комісії. Олександр Григорович, да? Чи хто? Да? Чи хто? Чи Олександр?
Ні.
Ні? Ні, Олександр Григорович.
Оксана Ваша, Олександр Григорович, Да.
Олександр Григорович, да. Давайте Олександра Григоровича Кравчука.
Бо він в нашій комісії, да, секретар.
Да. Хто за? Проти, утримались? Дякую, одноголосно. Так, переходимо до порядку денного. Питання у нас на порядку денному одне: про надання згоди на безоплатну передачу із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Броварського району в державну власність іншого окремо індивідуально визначеного майна. Будь ласка.
Шановні пане голово, шановні присутні, відповідно до заявок командирів військових частин є сенс, 5 заявок ви бачите перед собою.
Да.
Да. Були закуплені та передані, були закуплені матеріально-технічні засоби, і відповідно до чинного законодавства необхідно їх через комісію сесії передати цим частинам, які подали ці заявки. В свою чергу наші територіальні громади Броварського району надали субвенцію Броварській районній військовій адміністрації. Ми провели тендер, закупили і зараз в готовності передати це майно, яке надійшло і знаходиться у відповідному місці. Прошу підтримати про передачу відповідно до чинного законодавства.
Добре. Питання немає. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Дякую. Все. Питання у нас одне. Питання додаткове — це про впорядкування численності членів комісії.
Фінансово.
Да, от питання комісії з питань бюджету, фінансів та соцекономрозвитку. В зв'язку з тим, що Ярошевський В'ячеслав Валерійович, ну, в силу того, що я так розумію, його нема на території України, він систематично не відвідує комісії. Є пропозиція винести на розгляд сесії, а також на розгляд комісії з питань регламенту про заміну, не зміну, а про переведення Ярошевського В'ячеслава Валерійовича в комісію, яка найменш на сьогоднішній день розглядає питання. Тому що наша комісія комунальна більш військові питання розглядає, а його немає, тому проблеми створені.
Він на службі чи де?
Ні, він десь виїхав, він же ж інвалід, він по службі. Ну, де він давно.
Він як війна почалась, він поїхав.
Да,
Вибачаюся, а чого переводять в іншу комісію? Просто вивести із складу комісії в зв'язку з...
ні, він має знаходитися в якійсь комісії.
По-закону не можна. Він за якоюсь комісією був за
Не можна по закону.
Він має десь закріплений бути в комісії, по-любому.
вообще, да.
Він без комісії бути не може.
Києві не
Да. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися? Дякую, одноголосно. Ще якісь питання комісії будуть додаткові до сесії?
Нема.
Дякую.
Дякую вам.
Тоді легенький там прикур і.
Дякую.